Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Вітаю всіх на пасіці в яру. І ось у нас приходить до завершення наш сезон у боротьбі з кліщом. Передостальна обробітка, обробка кліща, ми обробляли дим пушкою. Ось дим пушкою, вона розігрівається зараз. Обробляли дим пушкою, щавельна кислота на спіртові. Але там рекомендують два рази обробити. Але один раз я попробую обробити отакий препарат Бісанол. Склад: щавельна кислота, тимол, олія коріандра і олія ялівця. Я ним не обробляв і ніде не бачив, щоб хтось ним обробляв. Це, звичайно, було б хорошо, щоб наш інститут бджільництва тестував всі препарати. Але я знаю, що цей препарат вреда не нанесе бджілкам, і я попробую ним пройтися і подивитися, чи буде осип кліща. Отак беремо. Ось так виливаємо його. Виливаємо. Звичайно, його зараз ціна вже, я дивився, дорога, 115 гривень. Це він в мене, я його купив раніше, він просто був. І пише, що один качок пушки достатньо для того, щоб зараз пушка розігріється і пройдемося, наскільки тут нам хватить. Зараз обробимо цей вулик, побачу, чи вийде однією рукою. Засовуємо і даємо один качок. Дим пішов. Добре. Завтра побачимо, чи буде осип кліща. Всім до побачення.
Вітаю вас на пасіці в яру. Вчора ми обробляли з димпушки бісанолом. Подивимося осип кліща. Немає. А ну, секунду. Щось показалося, наче один був. Тоже немає. Тут сітка дно. Тоже немає. Дивимося тут. Тоже немає. Так, а ну тут. Тут теж немає. Ну тут. І тут немає. А тут ось один кліщ. Ні, ось. А тут два кліща є. Два кліща побачили ми тут у цій сім'ї. А тут. О, тут щось бджілки щось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім бджілок. Неживих це, мабуть, або попали під дим. Ну, і тут кліща немає. І тут ось я дивлюся, бджілка одна загинула. Наче один чи немає.
Так, продивилися ми пару вуликів, в яких ми обробляли таким препаратом Бісанол. Який ми можемо зробити висновок? Ну, не всіх ми ставили піддони, щоб побачити осип кліща, ну, достатньо багатенько. І тільки в одному вулику чи знайшли два кліща, а в другому один. Який висновок з цього? Або бісанол не працює, бо працює слабо, або, що тішить, що ми спрацювали проти кліща чудово. Ми ставили на протязі літа щавель екогель полоски картонні, потім це ми ставили щавель екогель після липи. Потім після різнотрав'я ми вклали мурав'їну кислоту, полоски на основі. Я показував, там на каналі є. Потім після відкачки меду ми ставили полоски фірми Бівел, діюча речовина флумітрин. Після флумітрину я прокурив всю пасіку, де які сім'ї по одному разові, де не було розплоду, де був розплод по два рази базальтом. Після базальту я простріляв щавелькою з димпушки, щавелька на спірту. І ще контрольна буде ось десь через пару днів, через 3-4 дні після цього бісанолу ми ще зробимо останню прокурку базальтом і більше зачіпати їх не будемо. Від проливки я відказуюся цього року. Мені кажеться, що це дуже, дуже вредно для бджіл, особливо для маток. Висновок такий: або ми спрацювали хорошо в боротьбі протягом цього сезону, або цей препарат слабенько працює. Треба було попробувати його на другий рік, якщо попробуємо його літом, коли кліща багато. Добре, всім дякуємо. Хорошого всім здоров'я і мирного сонячного неба нам усім. На все добре.